Вітаю вас! Ви цього тижня представляли Львівщину на форумі економічного співробітництва Корея-Україна. Які напрацювання, які нові знайомства, які нові перспективи?
Дуже добре, що з акредитацією нового посла Республіки Корея в Україні у нас зав'язалися такі добрі контакти. І сьогодні за посередництва почесного консула Республіки Корея на Львівщині пана Артіщева ми маємо можливості попробувати залучити інвестиції з Південної Кореї, а це Samsung, це Hyundai, це інші відомі бренди, які сьогодні працюють не тільки в Кореї, а й працюють по всьому світі, сюди до нас на Львівщину. Я сподіваюся, що наша презентація Львівщини на форумі за участю представників Республіки Корея дасть добрий поштовх для, по-перше, інформування корейських компаній, а по-друге, можливо, ми можемо розраховувати на те, що за допомоги посла, за наших зусиль ми зможемо тут відкрити уже перші підприємства з корейськими інвестиціями, що дасть роботу для наших людей.
Вперше приїхав, очевидно, на Львівщину і посол Індії. Чим нам ця країна може бути цікава?
Посол Індії цього року вже вдруге на Львівщині. Дуже добре, що ті домовленості, які ми досягнули під час першого візиту, виконуються. Я сподіваюся, що ми зможемо зацікавити Індію тією військовою технікою, яка виробляється в Україні і на території Львівщини, тому що раніше військовий комплекс, як правило, постачався технікою колишнього Радянського Союзу, і це є сьогодні шанс для України. З іншого боку, ми вважаємо, що продукція агропромислового комплексу сьогодні буде востребована на ринку Індії, тому що це мільярд мешканців, які, безперечно, споживають величезний обсяг продукції різного гатунку. Але наші подальші контакти повинні зосереджуватися в IT-напрямку, тому що сьогодні Індія конкурує з Україною якраз в сфері IT-бізнесу, і дуже важливо, щоб ми відчували всі переваги, які має Україна, для того, щоб давати роботу більше для наших людей. Ми, крім цього, маємо сьогодні ще одну добру новину. Компанія Fujikura заявила про будівництво, відкриття уже в жовтні місяці другого заводу на території Львівщини. І це буде ще додатково як мінімум 2000 робочих місць. Fujikura кожного тижня приймає на роботу до 60 чоловік, і таким чином за декілька тижнів ми вже будемо мати на першому заводі більше тисячі чоловік. Сподіваємося, що домовленість з компанією витримається і в серпні місяця компанія знову збільшить заробітну плату для своїх працівників.
Генеральний прокурор України цього тижня представив нового прокурора Львівщини і, звичайно, не оминули питання Грибовицького сміттєзвалища. Власне, я хочу з вами поговорити про ці рішення генерального прокурора, зокрема, що він готовий відкликати тих суддів, які приймали у кримінальних справах такі рішення, як вони приймали.
Моє переконання, що якщо людина вчиняє чи неправильні дії, чи тим більше злочин, раніше чи пізніше життя її наздожене і вона буде нести покарання. І це трагедія, коли люди загинули на Грибовицькому сміттєзвалищі. Я не можу сьогодні сказати, чи є вина когось конкретної людини, хоча, безперечно, слідство повинно дати відповідь на ці запитання. Але то, що на Грибовицьке сміттєзвалище не була допущена екологічна інспекція, і то, що один із суддів прийняв таке рішення не допустити, я переконаний, буде предметом окремого розслідування, як про це пообіцяв генеральний прокурор. І якщо це справді так, то я думаю, що така людина недостойна носити мантію судді.
Яка на сьогоднішній день інформація про стан на Грибовицькому сміттєзвалищі? Які роботи там проводяться?
На превеликий жаль, ми змушені ще проводити пошукові роботи, тому що ми не знайшли одну людину. І окрім цього проводяться роботи по пересипці ґрунтом території сміттєзвалища для того, щоб не допустити подальшого загоряння. Сьогодні дуже важливо не залишити громаду Грибович, Малехова наодинці з цією проблемою. Тому про це говорив президент України, як зі мною, як з головою обласної адміністрації, так, наскільки я знаю, і з міським головою Львова. Тому сьогодні дуже важливо ті кошти, які є в міському бюджеті, в державному бюджеті, залучити на те, щоб забезпечити рекультивацію Грибович.
Сьогодні були тривожні звістки з Жидачева, там теж місцеве сміттєзвалище горіло. Можливо, це дійсно якісь навмисні підпали?
Наші надзвичайники говорять про те, що в зв'язку з тим, що більше 900 тонн було вивезено за 10 днів на Жидачівське сміттєзвалище, яке не пристосовано до таких обсягів, то ми отримали загоряння, причому загоряння внутрішнє, тобто це означає, що не було проводено перешарування, так як це повинно відбуватися. Я просто хотів би застерегти всіх людей від того, що не потрібно сьогодні маленькі сміттєзвалища завалювати величезною купою сміття.
Тому що на біду багато не треба. І перед тим, як щось робити, обов'язково це повинна подивитися екологія, це повинна подивитись санепідемслужба, а тоді ми вже зможемо чи мусимо вчиняти ті чи інші дії.
Не можу вас не запитати про новий полігон для сміття.
Ну, ви знаєте, та пропозиція, яка була від міста, вона практично на протязі однієї доби видано всі документи, які стосувалися обласної ради, але мені видається, що місто робить велику помилку, що ніхто не їде і не говорить безпосередньо з людьми. Без розмови з людьми, без розмови з громадою, ніхто ніяких рішень прийняти не зможе.
Звичайно, що проблему сміття треба вирішувати комплексно. І в Верховній Раді зараз два законопроекти зареєстровані про упаковку і екологічний податок. Чи на часі такі нововведення?
Ну, є така приказка, що поки грім не гримне, то чоловік не перехреститься. Оце, напевно, на жаль, з цього розряду. Звичайно, що потрібно і потрібно якмога швидше.
Ще одна наша проблема – це незаконна вирубка лісу. Які кроки тут будуть влади?
Ми мали в п'ятницю таку дуже велику зустріч керівників держлісгоспів, громадських активістів. То, що сьогодні є незаконні речі, це очевидно. І одне із двох питань, які я підняв перед генеральним прокурором, перед призначенням прокурора області, це було питання незаконних вирубок. Я думаю, що ми повинні всіма належними способами цьому покласти край. Друге питання – це питання видачі земельних ділянок, які би були назначені чи які могли би бути надані демобілізованим військовим з АТО. На превеликий жаль, попередній прокурор Львівської області на моє звернення про те, щоб провести перевірку, відписався про те, що немає таких повноважень. Я сподіваюся, що в іншому місці роботи, можливо, він перегляне свою позицію, а я переконаний, що новий прокурор Львівської області обов'язково зверне питання, по-перше, на незаконну роздачу земель, а по-друге, на проблеми, які пов'язані з незаконною вирубкою лісу.
Непроста ситуація сьогодні склалася на кордоні, особливо в пункті пропуску Рава-Руська. Ви втручалися в цю ситуацію?
Ми маємо клопоти, тому що, на превеликий жаль, польські митники почали максимально довго проводити огляд автомобілів, які перетинають українсько-польський кордон. У зв'язку з цим нагромаджується величезна черга. Ми мали оперативну нараду із керівниками прикордонної служби і митниці, на якій прийняли рішення про вжиття заходів, які би Зменшили чергу. Користуючись нагодою, я інформую мешканців, які користуються автомобілями на тимчасовому ввезенні, що до моменту цього розв'язання цієї проблематики митниця буде застосовувати лише попередження, а не штраф у тому випадку, якщо водій не перетнув протягом встановленого терміну державний кордон України. По-друге, ми постаралися силами районних адміністрацій забезпечити відповідно громадські вбиральні і інші заходи, які би полегшили для людей, які все-таки прийняли рішення подорожувати чи у службових справах їхати за межі України. По-третє, я звертаюся сьогодні до людей, якщо є така можливість, щоб відкласти свої поїздки, тому що насправді ситуація на кордоні є дуже і дуже складною. І по-четверте, ми сьогодні звернулися до уряду з проханням дозволити для автомобілів, які мають здійснити перетин державного кордону, зробити, можливо, додаткові смуги, які би дали їм можливість зробити таке без зайвих клопотів.
В неділю ми відзначаємо, окрім всіх інших свят, ще свято медика, і не можу вас запитати про медичну реформу. У нас дуже багато об'єднань є різних медичних установ. І є загроза, що багато медичних працівників просто залишаться без роботи на вулиці.
Ми, на превеликий жаль, не можемо сьогодні за рахунок бюджету надати достойну заробітну плату для медиків. І тому оптимізація в медичній сфері є неминучою. Ми маємо сьогодні по Самбірському району вже факт затримки заробітної плати для медичних працівників. В той же час я прекрасно розумію, що неприпустимо сьогодні закривати заклади, в яких розташовані медичні установи. Ми вже мали приклад, коли на початку 90-х років ми позакривали дитячі садочки, а дотепер не можемо їх відбудувати і в достатній кількості надати людям цю послугу. Але це не означає, що ми можемо відтермінувати чи не пристосовувати медицину до реальних потреб людей. Це буде складний процес, це буде важкий процес, але, на превеликий жаль, це неминучий процес. І сьогодні дуже важливо, щоб це було таке порозуміння між суспільством, можливостями громади і потребами лікарів. Знаєте, ми можемо по-різному відноситись, але ми маємо дуже багатьом медикам казати добрі слова, тому що на їхніх руках, на їхніх плечах не одне врятоване життя. І я переконаний, що наші фахівці насправді є дуже і дуже хороші. Питання в тому, що ми не повинні боятися йти вперед. Ми провели реформу національної поліції. Сьогодні зусиллями президента Верховної Ради прийнята конституційна реформа. Ми повинні зробити крок і в медичній галузі також.
Уже питаю вас не як голову Львівської облдержадміністрації, а як батька школярів. Як ви сприйняли звістку, що навчальний рік тепер буде з 1 вересня до 1 липня?
Я якось спокійно, а школярі не дуже. Якщо направду сказати, то я думаю, що кінцево можна буде сказати тільки тоді, коли будуть затверджені навчальні плани.
На ці вихідні до нас їде держсекретар Ватикану кардинал Пароліна. Католики всього світу допомагають багато Україні, фронту зокрема. Я думаю, що цей візит має не тільки релігійне значення.
Звичайно, що держсекретар Ватикану їде як керівник держави Ватикан, і те, що він прибуває саме у Львів після зустрічі з президентом України, це є для нас дуже знаково. Роль церкви в західному суспільстві є дуже значима, і для нас сьогодні дуже важливо за посередництвом, маючи можливість донести думку, якраз продемонструвати всьому світові, що Україна є, Україна бореться за свою незалежність, Україна безпечна всередині, але Україна буде захищати свої кордони.
Верховна Рада звернулася до Вселенського патріарха, щоб надати автокефалію Православній церкві в Україні. Чи дійсно настав час уже для помісної церкви в Україні?
Ну, мені здається, що час настав ще в 91-му році, коли ми відновили свою незалежність, а сьогодні є реальна можливість це зробити. І дуже важливо, щоб всі християни, незалежно від того, чи православні, чи греко-католики, чи католики, вони сьогодні молилися за єдину помісну українську церкву. Це для нашого суспільства є надзвичайно важливо.
Прийнятий закон квотування. Тепер 35% українською мовою має звучати в радіоефірі пісень. Для Львова це, можливо, не є актуально, бо ми є, ЗМІ наші є українськомовних. Але російську можна почути дуже часто в маршрутках, в наших магазинах. Тернопіль, до прикладу, заборонив взагалі вживати слово «Росія» і російський у міському просторі. Можливо, нам теж треба іти слідом.
Я думаю, що нам не треба дивитися на всілякі клопоти, які є в сусідів. Нам треба вибудовувати всередині свою сильну, незалежну, демократичну державу, де би люди мали достойну заробітну плату, де би люди мали роботу. І нам треба фокусувати себе на тому, що наша держава Україна, ми є українці, і ми є сьогодні сильними, і ми повинні дати лад своїй державі. І тоді автоматично відпаде будь-які речі про чужинців.
Цими вихідними ми відзначаємо 125-річчя великого українця, військового і політичного діяча Євгена Коновальця. І уже тепер говорять вголосно, що, очевидно, час почати розмову про перепоховання тіла з Нідерландів в Україну.
Я це скажу зараз не як голова обласної державної адміністрації, а просто як людина, яка направду патріотично налаштована. Мене дуже серйозно вразила заява чи звернення президента України з цього приводу. Я би просто просив людей прочитати це звернення. Це звернення українського президента на вшанування пам'яті одного із провідників української держави. І направду, там все сказано, хто такий сьогодні і завтра для нас є полковник Євген Коновалець. Стосовно його перепоховання в Україні, я думаю, що всі відповіді на ці запитання дуже достойно дав голова проводу ОУН Богдан Червак. Це повинно бути на державному рівні, це повинно бути державною справою, і ніякі містечкові інтереси тут не можуть враховуватися взагалі. Без образи для будь-якого села чи міста України. Люди такого штибу, люди такого рівня повинні бути вшановані в загальнодержавному пантеоні Героїв України. Поруч із такими іменами, як Хмельницький, як Мазепа, як Петлюра, я думаю, постать Євгена Коновальця направду є одною із найдостойніших.
Цієї неділі ми визначаємо одне з найбільших християнських свят – Трійцю. У вас є якісь свої сімейні традиції, як зазвичай у вас проходять свята?
Зазвичай треба старатися бути вдома, але цієї неділі в 11-й годині в соборі Святого Юра буде загальний молебень за участю кардинала Ватикану. І я, як очільник області, мушу бути не разом з батьками, а разом із громадою Львівщини, тому що такі речі насправді є важливі. І сьогодні ті гості, які відвідують Львівщину, вони повинні бачити наше суспільство і єдність нашого суспільства. Це сьогодні надзвичайно важливо.
Проанонсуйте ще ті події, які будуть наступного тижня.
Мені би дуже хотілося, щоб молоді люди не оминули фестиваль Зашків, який субота-неділя буде відбуватися на батьківщині полковника Євгена Коновальця. Мені здається, що це з одного боку і патріотична річ, а з іншого боку це і надзвичайно Така позитивна природня річ для нашого краю. Ну і мені видається, що ми потихеньку повинні готуватися до Дня Конституції. Дуже приємно, що 28 червня в рамках Альфа-джазу у нас буде у Львові, на Львівщині виступати Джамала. І перша частина її – це буде джазова програма, а друга частина – це буде вже її, власне, та програма, я думаю, із тими піснями, які принесли їй перемогу на Євробаченні. Більше буде розказано на прес-конференції напередодні Альфа-джазу, яку, я знаю, проведе в тому числі і наша видатна людина Львівщини, врешті-решт, яка недавно мала величезний концерт на арені Львів, наш, я переконаний, один із, якщо не сьогодні, то із 100% із майбутніх героїв України, Святослав Вакарчук. Це насправді такі речі, які повинні дати нам певну віддушину, тому що життя складне, життя непросте, але ми повинні мати і достойну роботу серед справжніх професіоналів.
Дякую за інтерв'ю.